Привіт! Мене звати Надія і я веду психологічний блог в методі Транзактний аналіз. І сьогодні я хочу поговорити про те, що ж таке транзактний аналіз і як за допомогою нього зрозуміти себе та інших. Дивіться це відео до кінця, буде багато прикладів з життя і з всіми нами улюблених фільмів. Чому ми часто поводимося як примхливі діти? Чому деякі люди завжди намагаються контролювати інших, а деякі догоджати? І головне, чи можна це змінити? Сьогодні ми поговоримо про транзактний аналіз. Це метод, який допомагає зрозуміти нашу поведінку, покращити стосунки і взяти під контроль власне життя. Як з'явився транзактний аналіз? Все почалося в 50-х роках, коли канадсько-американський психіатр Ерік Берн задумався: а що, якщо люди спілкуються між собою не тільки словами, а цілими психологічними ролями? Так він розробив транзактний аналіз. Це метод, який пояснює, чому ми поводимося так, як поводимося. І ні, це не про те, як аналізувати транзакції в банку, хоча теж було б корисно, особливо після зарплати. Ерік Берн хотів пояснити людську поведінку простими словами, щоб кожен міг зрозуміти свої психологічні проблеми. Також він написав дуже круту книгу «Ігри, в які грають люди», яка стала світовим бестселером. Якщо ви ще не читали, обов'язково додайте в список. Тож, про що цей метод? За Берном в кожного з нас живуть три егостани. Родитель – авторитетний, турботливий або критикуючий стан. Дорослий – раціональний, спокійний, аналізуючий. Дитина – емоційний, імпульсивний, творчий або примхливий стан. Ці ролі визначають, як ми взаємодіємо з іншими людьми та з собою. Наприклад, дитина. Я хочу морозиво і щоб мене всі любили. Родитель. А ну не смій їсти морозиво перед обідом. Дорослий. Так, в морозиві дуже багато цукру, але сьогодні я дозволю собі один маленький шматочок. Тобто дитина постійно керується своїми бажаннями на тут і зараз. Родитель, скоріше за все, буде використовувати заборони, і тільки дорослий може сісти і спокійно розібратися, що і до чого. Давайте розглянемо ще один приклад, бо на них дуже гарно все видно. Уявіть ситуацію, ви запізнилися на роботу. Як буде реагувати дитина? Це не моя провина, будильник не спрацював. Родитель, скоріш за все, буде критикувати, ти безвідповідальний, що з тебе вийде. І тільки дорослий зможе взяти на себе відповідальність і сказати: я запізнився, наступного разу заведу два будильника.
І ось ці троє щодня сперечаються між собою, приймаючи рішення за вас, наче у вас в голові живе ціла психологічна тусовка, де кожен тягне ковдру на себе. Як це працює в реальному житті? Щоб ще краще зрозуміти, давайте розглянемо кілька прикладів з фільмів і з мультфільмів. Приклад перший – Король Лев. Обожнюю цей мультик, я на ньому виросла. Подивимось на сцену, де Муфаса сварить Сімбу за те, що він його не послухав.
Зазу,
Так, сір.
відведи Налу. Я хочу дати синові урок.
Ходімо, Нала. Сімба. Щасти.
Сімба. Сімба, ти мене розчарував.
Я знаю.
Ти міг загинути. Ти мене свідомо не послухався, а до того ж наразив Налу на небезпеку.
Я просто хотів бути сміливим, як ти.
Я сміливий тоді, коли це потрібно. Сімба, бути сміливим не означає самому шукати проблем.
Але ти нічого не боїшся.
А злякався.
Правда?
Так. Я думав, що тебе втрачу.
О, то що, королям теж буває страшно?
Угу.
Тільки знаєш що?
Що?
Я думаю, тим гієнам було страшніше.
<laughs> Ніхто не піде проти твого татка. Ану, малий.
Пусти! Ні!
<laughs>
Муфаса поводиться як турботливий батько, а Сімба поводиться як дитина, яка шукає підтримки і дуже хоче бути схожим на свого хороброго батька. Також ми бачимо, що Сімба з дитини не бере на себе відповідальність, допоки Муфаса не показує свою вразливість і щиро каже про те, що дуже боявся втратити сина. Тільки після цих слів Сімба починає розуміти всю серйозність свого вчинку. Приклад другий «Дьявол носить Прада». Всі ми точно дивилися цей фільм. Пропоную вам до перегляду маленький відривок, де Міранда спілкується з Енді, з головною героїнею, на співбесіді.
Кинь, нащо воно тобі?
Але ж там.
Іди.
Хто ви?
Мене звуть Енді Сакс. Я випускниця університету в Іллінойсі.
Що ви робите тут?
<clears throat> Ну, я хочу працювати вашим асистентом. І я приїхала в Нью-Йорк, аби стати журналісткою, розіслала своє резюме, коли мені подзвонили від вас. Я так зраділа, бо єдина інша пропозиція була та від авто Всесвіту.
То подіум ви не читаєте.
Ні.
І ніколи раніше не чули про мене.
Ні.
І нічого не тямите у сучасній моді.
Це як подивитись.
Ні-ні. Це не запитання.
Я була головним редактором студентської газети. Я виграла національний конкурс із серією статей про страйк прибиральників, а ще мала диплом від головного...
Це все.
Ну, добре, добре. Ви праві, я тут чужинка. Я не стильна, товста, в моді не розбираюся. Але ж я освічена, розумна, працелюбна, вчуся дуже швидко.
Ексклюзив від Кавалі. Але у здоровезному неоковирному плюмажі Гвінет скоріше схожа на приму з кордебалету Лас-Вегаса.
Угу.
Дякую за увагу.
Міранда Пріслі спілкується з головною героїнею, використовуючи домінантний стиль критикуючого родителя. А Енді спочатку поводиться як розгублена дитина. Вона взагалі не розуміє, де вона, вона не читає модних журналів, вона не знає, хто така Міранда, не орієнтується в світі фешн. І коли вже Міранда попрощалася з нею своїм фірмовим жестом, у Енді включився егостан дорослого, і вона щиро визнала свої слабкі сторони. Вона каже: так, я не модна, я не стильна, я товста, але... І вона починає перераховувати свої сильні сторони. Але я освічена, я розумна, я працелюбна, а також я швидко вчуся. Якщо ви помітите, в неї навіть голос змінився з дитячого на дорослий. Давайте подивимось ще один гарний приклад турботливого родителя з фільму «Форрест Гамп». По сюжету у Фореста проблеми зі спиною, через що йому потрібно носити спеціальні скоби на ногах. А його мати підтримує його, поводячись як турботливий родитель. Взагалі в фільмі дуже багато прикладів здорової родительської підтримки.
Стривай. Дай но я витягну. Стій, дай я витягну. Просто стій. Чекай. Ай, так. Чого вирячилися? Ви що, не бачили хлопчика зі скобами на ногах? Не дозволяй нікому казати, що він кращий за тебе, Форест. Якби Бог хотів зробити усіх однаковими, у всіх були б скоби на ногах.
Мама знаходила спосіб пояснити так, щоб я міг зрозуміти.
Я думаю, що прикладів більше, ніж достатньо, тому я зараз розкажу, чим ТА допомагає в житті. Якщо ви навчитесь визначати егостани в собі та інших, це дасть вам величезну перевагу. Ви зможете контролювати свої емоції, покращити спілкування у стосунках та на роботі, навчитесь уникати психологічних маніпуляцій. Наприклад, якщо хтось кричить на вас, він швидше за все знаходиться у стані критикуючого родителя. Якщо ви відповісте йому як емоційна дитина, це призведе до конфлікту. Але якщо ви збережете егостан дорослого, ситуація вирішиться набагато швидше і, скоріше за все, на вашу користь. А зараз розкажу про те, як використовувати транзактний аналіз у своєму житті. Ось кілька практичних порад. Слухайте себе, хто зараз говорить у вас – родитель, дорослий чи дитина. Аналізуйте інших, якщо хтось маніпулює вами, спробуйте зберігти раціональність. Я знаю, що це звучить дуже складно, але я знаю точно, що цьому можна навчитися, і з кожним разом у вас буде виходити краще і краще. Змінюйте роль. Якщо вам хочеться накричати, спробуйте включити дорослого. Вийде не одразу і, можливо, спочатку коряво, але з кожним разом буде виходити краще. І головне, пам'ятайте, що всі ці ролі є в нас, і тільки ми можемо їми керувати. А я хочу нагадати, що до мене відкритий набір на психологічні консультації. Записатися можна по посиланню, яке знаходиться в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а також в коментарях напишіть, який егостан проявляється у вас найчастіше – родитель, дитина чи дорослий. Дякую, що додивились, до зустрічі в наступних випусках!